Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Ольга Сидор, і сьогодні знову говоритимемо про цей підступний відсоток від об'ємів продажу. Я вже двічі в своїх відео зверталася до цього питання, і для вашої зручності я під цим відео залишу посилання на тих два а, ролика. А зараз, перш ніж перейдемо до цього кейсу, скажу зразу, що не дуже часто я його зустрічаю в компаніях, але поведінка працівників настільки типова, що я інколи думаю, а чи не знайомі між собою ці директори, тому що їх опис симптомів, проблем настільки подібний, що вони навіть часом вживають одні й ті самі слова. Тож, в чому проблема? Проблема в тому, що менеджери, які отримують відсоток від продажу, відмовляються спілкуватися з клієнтами. Якщо клієнт дзвонить, з, наприклад, з першої до другої, вони не беруть слухавку, тому що в мене обідня перерва. Якщо їм дзвонять вісімнадцять нуль одну, вони теж не беруть слухавку, бо ну, в мене вже закінчився робочий день. А якщо вони повинні передзвонити клієнтові, вони можуть забути це передзвонити, ну нічого страшного, ну забув передзвонити сьогодні, передзвоню завтра, які проблеми. Коли я почала розмовляти з самими е, торговими представниками, вони мені кажуть, е, так це директор погано працює, це директор приводить мало клієнтів, це він бере маленькі замовлення, він бере незручні замовлення, чи термінові, чи навпаки дуже складні замовлення, чи дуже прості. Я не можу зрозуміти, як таке, як така взагалі поведінка склалася. А виявляється, що вони отримують відсоток від продажу не свого, а всієї компанії. Чому свого часу власник прийняв таке рішення? Тому що він розумів, що їх продукт складний і дуже велика кількість людей бере участь в допродажній підготовці і післяпродажній потім реалізації. І сам продаж складається ось так з цілої низки робіт працівників. І він подумав, що якщо він всім платитиме певний відсоток від загального об'єму, то це буде класно. Більше того, це мало, на його думку, мотивувати працівників, тому що якщо зараз багато клієнтів і більше роботи, то ти ж можеш більше отримати. Але не так сталося, як гадалося. Згадаємо ефект кобри. Знову ж таки, я вам скину посилання і на цей відеоролик. А, Що тут по-іншому вийшло? Тут вийшло, що ти як їдеш в поїзді, чи ти спиш на своїй, на своєму місці, чи ти сидиш, читаєш газету, чи ти їш, чи ти пішов в туалет, ти все одно рухаєшся зі швидкістю поїзда. І якщо ти ще можеш нагримати на машиніста, що він неакуратно везе, то взагалі повний кайф. І, і для чого тобі напрягатися і старатися? І я радила, завжди радила відмовитися від такої системи мотивації і все-таки винагороджувати працівників від їх конкретних об'ємів. А якщо керівник бажає залишити відсоток від загального об'єму, то це доцільно робити тільки як, наприклад, річний бонус, чи я знаю компанії, які винагороджують за результатами е, сезону. А я знаю компанії, які фінансовий рік е, е, закінчують не тридцять першого грудня, як це зазвичай роблять компанії, а одна компанія закінчує фінансовий рік тридцять першого березня і починається першого квітня новий фінансовий рік, а одна компанія закінчує фінансовий рік тридцять першого вересня, і першого жовтня в них починається новий фінансовий рік. І та, і та компанія має чітко виражену сезонність. І от в них настільки ця система продумана, що вони, от, наприклад, тридцять першого вересня вони завершують фінансовий рік, далі один місяць, і це знають всі працівники, один місяць йде на те, щоб вивірити всі фінансові цифри, все перевірити, зробити всі звіти і таке інше. І з першого листопада по десяте грудня вони виплачують своїм працівникам згідно графіка ось цю винагороду. Всі це знають, всі цим задоволені. І тут ще один додатковий такий бонус, який отримують ці компанії, це те, що вони гарантовано зберігають своїх працівників на період сезону. Тобто під час сезону зірватися і кудись побігти до конкурентів, наприклад, працювати, ніхто не хоче, тому що вони знають, якщо вони звільняться першого липня чи там першого серпня, навіть якщо їм там зараз і пообіцяли більше грошей, але вони втратять ось цей річний бонус і їх це затримає. Це дуже хороша така, дуже хороший спосіб зберегти свій персонал.